Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні коротко про Daewoo Lanos. Проїхав чоловік, не працював радіатор пічки, промили сам радіатор пічки, але при заводі машини побачили, що спочатку нормально, потім хуже-хуже, прямо на очах забився радіатор пічки. Вирішили промити всю систему. Систему промили, бруда було достатньо, в передньому радіаторі і в моторі був, ну, всюди був бруд. Показую вам уже кінечний результат. Вимили бачок, залили антифриз, антифриз використали такий джі дванадцять плюс, хепу оригінальний. Зараз все чітенько, чотенько все працює, машина прогрівається. Перейдемо до салону, подивимось. шістдесят сім і чотири і п'ять. Приблизно на, на легеньких оборотах дає шістдесят вісім градусів. Може там до сімдесяти. Гарний дуже результат. Зараз все працює. Е, нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Займаємось промиттям систем охолодження, радіаторів пічок. Звертайтесь, допоможемо вам. Морози ще не уходять, ще будуть, тому не тяніть. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!